Я очень рад, что в городе происходят такие события. Я очень рад, что в городе живет молодежь, что именно благодаря таким вещам город становится более живым, более радостным, более нарядным, более красивым. И, ну, это привлекает еще больше народу, еще больше жизни, еще больше радости и красоты в город.
Очень крутая атмосфера, здесь много людей собралось со всей Украины. Все рисуют в разных стилях, это тоже очень круто. Движ крутой, мне очень нравится. Спасибо, что пригласили.
Хотів від імені фестивалю подякувати всім нашим партнерам, спонсорам, платформі «Тепле місто», Івано-Франківській міській адміністрації, бренду фарби «Loop», який нас підтримав, і Kens.com.ua.
Все мені дуже подобається, дуже мені все любиться. Я приїхав тут з сонячного Закарпаття. Погода не така, як в нас, але дуже прикольна атмосфера. Дякую, поздравляю.
Графіті фестиваль «Алярм» показує, що можна робити спільні проекти з міською адміністрацією, з адміністраціями шкіл, і можна поєднувати корисне для художників і для суспільства в одні проекти.
Я дуже давно не приймав участь в фестивалях по графіті і, в принципі, так як я малюю, не знаю, там років 15, це одна з самих кращих тус, на якій я взагалі малював. Дуже крута атмосфера. Просто випадково мене запхали між чуваками різними, і ми постаралися якось наші куски зв'язати.